Добрий день. В минулому відео я розповідав про те, що ми свої USDT заносимо в новий launchpool NIBI на ByBit. І в мене виникла наступна проблема. Коли я заходжу в гаманець на вкладочку Launchpool, я не бачу своїх USDT тут. Вони зникли просто з баланса. Але якщо зайти в Launchpool історія стейкінгу, я бачу, що 125 USDT занесені в Launchpool NIBI. Я вирішив написати в техпідтримку для того, щоб зрозуміти, в чому проблема. Вчора я очікував десь годинки 2,5, напевно, поки їхній агент зайде в чат і зв'яжеться зі мною, бо була велика черга. І на що я отримав відповідь, те, що команда в курсі цієї ситуації і найближчим часом вони її виправлять. Але коли це буде, незрозуміло. Сьогодні також я вирішив написати в техпідтримку, але вже з телефону, щоб було зручніше. І от уже годину прочекав, поки що переді мною ще 152 людини в черзі. Скільки буду сьогодні чекати, невідомо. Так що, якщо у вас виникли такі самі проблеми, пишіть в коментарі і кому що техпідтримка відповіла.
Це відео знімаю двома частинами, тому що 2 дні спілкувався з техпідтримкою ByBit, і ось що мені відповів другий оператор, що тепер в гаманці меню Launchpool не буде відображатися сума застейканих USDT або монет, які в Launchpool приймають участь. А тепер треба дивитися ваш баланс в меню Launchpool, натискаєте "Історія стейкінгу", і ось тут відображається баланс. І більше ніде він у вас не буде відображатися. А по закінченню лаунчпула вивести зі стейкінгу. І тепер буде це все відбуватися на біржі таким чином. Не дуже зручно, тому що загальний баланс в гаманці у вас відображається некоректно. І подивимося, як буде відбуватися процес виводу наших USDT з лаунчпулу.